Ракетні обстріли можуть спричиняти обвал будівель, і у деяких випадках ми просто не маємо часу пройти в укриття. Росіяни не шкодують цивільну інфраструктуру, житлові будинки, лікарні та заклади освіти. Тому правильна поведінка під завалами може врятувати наше життя. Тож як поводити себе у разі завалу будівлі та яких правил потрібно дотримуватись, опинившись під завалами, говоримо сьогодні із представником служби порятунку ДСНС України Володимиром Борутою. Він з нами на зв'язку. Пане Володимире, вітаємо вас.
Добрий день.
Пане Володимире, так, добре чутно, дякуємо.
Мене чути добре?
Отож, розкажіть, будь ласка, основні правила поведінки, якщо людина опиняється під завалами. Що потрібно робити, а чого робити все-таки не варто?
Перед тим, як я відповім на ваше питання, я все ж таки хотів побажати кожному українцю, щоб дана інформація жодного разу в житті не знадобилась. Але перш за все, якщо ви, на превеликий жаль, опинитесь під завалами, перше, не панікувати. Заспокоїтись, зорієнтуватися, за можливості оглянути себе на предмет поранень. Якщо є така можливість і ви не повністю блоковані елементами конструкції будівлі, це надати собі якусь домедичну допомогу, зупинити кровотечу. Потім вже намагатися вийти на зв'язок до служби порятунку за номером виклику 101. Тобто логічно тут предположити, що у вас повинен бути поруч мобільний телефон. Потім, під час завалів є таке поняття у рятувальників, як 10 хвилин тиші. Це робиться для того, щоб розпізнати крики, стуки постраждалих під завалами. Коли ви почуєте абсолютну тишу, тобто не буде не працювати ні техніка, нічого, ви повинні подавати можливим способом якийсь звук, або кричати за можливості, або стукати предметами, щоб рятувальники прийшли вам на допомогу, або ж кінологи із своїми собаками могли вас знайти. Це основні моменти.
А розкажіть, будь ласка, даруйте, що я вас переб'ю, я хочу поточнити, як часто оголошують ось цю 10-хвилинку тиші і, можливо, якийсь сигнал подають, щоб людина зрозуміла, що зараз саме той час, коли потрібно подати знак рятувальникам про себе?
Немало Кожні 10-20 хвилин, в залежності від ситуації, і як такого сигналу не можна подавати, адже, можливо, людина буде без там
Угу. Угу.
свідомості. Просто всі, хто в свідомості знаходиться під завалами, повинні чути абсолютно так працює техніка, працюють люди, так вони працюють абсолютно тишу.
Угу.
Особливий момент, коли ви вже опинились під завалами з дитиною. Ну, тобто, алгоритм початок той же самий: заспокоїтись, вийти на зв'язок з дитиною, тобто гукнути її, почати її опитувати, чи в неї є якісь пошкодження. Дистанційно, якщо ви на дистанції певні знаходитесь, дистанційно намагатися її підтримати морально, постійно вести з нею діалог. Один із таких моментів – це порекомендувати дитині жувати власну слюну. Це спокоє. Тобто вони набирають і постійно спілкуватися, згадувати якісь приємні моменти, щоб дитина могла відволіктися психологічно.
Що потрібно
І чекати на
робити в тому випадку, коли притиснуло, до прикладу, уламком кінцівку або ж людині, або дитині дистанційно?
намагатися, по-перше, витягнути з-під уламків. Якщо не виходить, робити елементарний масаж, щоб не припинялося кровопостачання. Також це рекомендувати дитині. Але знов-таки це рекомендація, коли ви опинилися під завалами. Щоб не опинитися під завалами, треба не нехтувати сигналом повітряної тривоги. І ні для кого не буде це якоюсь таємницею. Багато хто, особливо вночі, ліньки вставати по сигналу, не елементарними правилами. Ми забуваємо, що ворог не має таких моральних там та етичних принципів.
Пане Володимире, наскільки зараз актуальне правило двох стін? Наскільки можна все ще ним користуватися?
Дивіться, який нюанс. Двох стін мається на увазі, якщо ці стіни мають доволі таки прочний матеріал. Якщо це із тонкого матеріалу, там ДСП, сенсу немає. Тобто під правилом двох стін ми розуміємо, що таке потужне, міцне.
Угу.
Оце один із таких нюансів. Я розумію, що хтось живе там на 12-му, 16-му поверсі і немає часу спускатися. Оце є якраз для таких осіб, це має актуалізацію.
Як простежити, як вибрати місце в своїй квартирі згідно з цим правилом двох стін, щоб бути в максимальній безпеці? Чого не має бути поруч? До прикладу, люди іноді заходять до ванної кімнати, тому що там часто дотримується ось це правило двох стін, але в ванній кімнаті бувають і дзеркала, бувають і плитка, і такі небезпечні у випадку вибуху речі. От як вибрати цю локацію?
Я б рекомендував би все-таки обрати локацію коридора.
Угу. Розкажіть, будь ласка, що потрібно тримати біля ліжка в тому випадку, от ви розповідаєте про людей, які живуть на високих поверхах, або ж, можливо, ті, хто не мають поруч безпечного укриття, або іноді буває, що ми і не чуємо повітряної тривоги вночі. Що потрібно тримати, які речі біля ліжка? От ми вже проговорили телефон.
Мобільний телефон, там є застосунок, повітряна тривога.
Угу.
Аптечку мінімально з турникетом за більше, ніж 2 роки повномасштабного вторгнення, я думаю, кожен українець зможе купити та оснащити себе мінімальною якоюсь аптечкою із турникетом, там, елементарними бинтами. Як це не дивно буде звучати, але свисток, звичайний спортивний свисток, щоб подавати сигнали, якщо у вас закінчаться сили на крик. Це основні моменти.
Розкажіть, будь ласка, що окрім бинтів та турнікетів має входити в аптечку?
Багато чого. Ми маємо на увазі пересічного громадянина, не там, не авто.
Ну, ось цю мінімальну аптечку, про яку ви кажете, яка потрібна, ну, бажано яку тримати біля ліжка на випадок.
Стерильні бинти, звичайні бинти, турникет, це те, що необхідно. Ну, якийсь, можливо, антисептик, там хлоргексидин, наприклад.
Угу. Ви сказали про свисток. Розкажіть, для чого це потрібно і як це допомагає рятувальникам і, можливо, маєте у досвіді якісь історії, коли це справді допомагало?
Я не маю такого досвіду, але я знаю, що люди, які мали свисток і подавали звуковий сигнал, оскільки кричати це знов-таки витягує ресурси фізичні, так? Особливо, якщо ти завалений, а подавати свистком сигнал це прискорює пошуки людини.
Угу. Розкажіть ще, будь ласка, що робити тим людям, які опинився не під завалами, але на місці події до приїзду рятувальників? Чи варто якось допомагати, чи варто самостійно розпочинати пошуки тих, хто може потенційно опинитися під завалами?
Це залежить від ситуації. Якщо там є ризик обвалу конструкції, то ніякому разі людина не може підійти. Я взагалі не рекомендував би громадянам намагатись когось врятувати. Я розумію, що тут є етична сторона, але ви ж розумієте, що ви можете нашкодити як постраждалому, так і собі.
Пане Володимире, дякуємо вам за практичні поради. Володимир Борута був з нами на зв'язку. Дякуємо, що доєдналися. Представник служби порятунку ДСНС України.